Вітаю, друзі, вітаю. Четвер, гарячі новини, і новини гарячі, ті, що трапились ось зараз, буквально час, два-три, може, до того. А суд призначив нардепу Олександру Дубінському запобіжний захід у вигляді особистих зобов'язань. Ну, зобов'язань так зобов'язань. Шкода, що не залог. Отут я кажу, шкода, що не залог, не СІЗО, тому що гроші в бюджет потрібні. Тому що гроші у нас війна і гроші потрібні. Він має носити електронний браслет, не може їздити за межі Київської області, друзі, не держави навіть, а Київської області, де він, мабуть, прописаний чи живе, ну, Київської області. І повинен здати всі закордонні паспорти, всі, які є, всі, розумієте? Цікаво, він є громадянином іншої держави чи нема. Цього я не знаю, не чув, не бачив, не досліджував. Але закордонні він повинен всі здати і з'являтися на кожен виклик слідчого. Ну, це нормально. Хай розбираються правоохоронні органи, хай розбираються слідчі. Далі, друзі. З вчорашнього серпня, ну, все пестрить, я не знаю, я не бачив взагалі-то офіційного, чи це Маляр сказала, чи хто, здається, Маляр десь на своєму брифінгу сказала, що об'являється на деокупованих територіях, які визволили ми в Харківській області, наближених до зони бойових дій, об'являється обов'язкова евакуація. Це, друзі, Куп'янськ, це інші території, друзі. Ну, Куп'янський район. Куп'янський район – це Харківська область, і там ще 37 населених пунктів. Ну, от так от, друзі. Я вам дякую за вашу підтримку, за вашу довіру, за вашу допомогу. Будемо зараз ремонтувати автомобіль, щоб хлопці могли їздити. Я вам щиро дякую. Ввечері ми про це поговоримо докладніше. Ввечері у нас прямий ефір, і тепер будуть ввечері, будемо намагатися робити як можна частіше прямі ефіри. Далі. Вже ми добралися і до Садового, до мера. Нормально, там йому оголосили про статтю, яку відкрили діло, да? Ну, крав, всі мери крадуть, да? Садовому там стаття, по якій розслідують зараз і йде провадження, вона від 7 до 12 років. Ну, подивимося.
Подивимося, що буде. Може, цього мера знімемо. І це вже пора робити, дуже пора робити. Йдемо далі. А, сьогодні Гунька, того, що виразив підозру за 85 тисяч доларів взятки, та Торохтія, який каже, іди, президент, нахрен, я з депутатів не піду. Ну, я так утрирую, ну він так сказав. Тільки завдяки президенту він там. Тільки завдяки президенту. І він президента нагло посилає і каже, я не складу свої повноваження. Ну, не складе повноваження. Фракція прийняла рішення. Воно було ухвалено одразу. Ну просто одразу. Їх виключили з фракції. Їх всіх виключили, друзі, з фракції. Ну і опоненти, порошенківці, ну вони щось уже починають готувати, готувати. Друзі, я вам чесно скажу, у мене така підозра і таке бачення, що вони готують працювати на здачу України знову. Дивіться, Лапін пропонує капітуляцію. Денисенко каже, що не будемо дозволяти виїжджати після закінчення війни, як він не буде дозволяти, як він це хоче зробити чоловікам і тим, хто воював, і іншим всім, щоб... Далі, Луценко пішов до росіян, хоча він кричав вже, я син першого секретаря обкому партії, комсомольський вожак, але я українець, я патріот, я, я, я. Але він пішов до російської письменниці, як вона себе називає, росіянки, яка дуже хвалить своїх мальчиків, Суровікіна хвалить, да? Яка там... Послухали, не слухайте. До Латиніна, це я вже казав. Ось дивіться, всі ці події про щось кажуть. Щось вони нагнітають, нагнітають, нагнітають. А ви знаєте, що в той партії нічого не робиться без Порошенка? Я думав, думав, на кого вона схожа, ця партія? І я зрозумів, на КПСС. Знаєте чому? В КПСС була така, в КПСС існує демократичний централізм. Демократичний централізм. Ви розумієте, що це таке? У мене в голові не вкладається. Демократія, але централізована.
Ну, це тільки в Радянському Союзі таке може бути. І в партії ЄС Порошенка. Ось там ні одна людина не відкриває рота без погодження з Петром Олексійовичем Порошенко. Оце і є демократичний централізм. А колись один російський, та ти дивись, ось, <laughs> посол в Україні, прем'єр-міністр Черномирдін, друзі, він сказав, яку партію ми не будували, какую партию мы не строили, в конце получается КПСС. Ось, все один до одного. І любіть, цінуйте Порошенка, цінуйте КПСС, цінуйте демократичний централізм. Я вам дякую за розповсюдження, я вам дякую за ваші вподобаєчки, за будь-які коментарі. До вечора о 20:00 прямий ефір. Україна переможе.